Галько, вставай, попритай всьо в хаті до ладу, бо як приїде Маруся з Гамерики, то щоб не казала, що ми тут геть всі засрали. І на подвір'ю дивися, всі ті купи, що пес наклав, возьми рискаля й закупай. А то що Маруся вступить, боронь Боже.
Та, мамо, я давно стала. Позамітала, помила все, хіба не бачите, порядок всюди. І навіть постіль заправила, як мамка приїде, щоб було готове.
Ну, то ти так калатала тут во начинням, що я спати не могла цілий ранок.
А я, мамо, хропілась та так, що вся хата траслася. То я ще вчорка тут облом попритала. Коли ж то дивилися телевізор у великій хаті.
Попритала вона. Вон де стола сунула з того місця, де він 100 років стояв вов на коврі. Сліди сі лишили. Возьми, посунь назад. А що будеш варила для гості? Чую, п'єць димить, щось шкварчить там во.
М'ясо, фасоля киплять уже, бараболь натеребила, ще бурак на кришу, потім кубасу піджару на пательні, та й сьо.
А печені пироги з ябками. Маруся дуже їх любить. Я й сама б трохи з'їла.
Завтра хотіла спечи, а сьогодні пироги з сиром є. Вон коло вас стоять, наїчтеся, як хочете. Видельця принести чи ви лишком? І компот тому слойку. Внучок беріть, бо гаряче ще упечетесі.
А я се думаю, Галько, а що та Маруся буде у нас робила цілих 3 дні? То хто її буде забавляти?
Не знаю, мамо, то ви казали, мамка їдуть, будуть у нас і гостювали, то треба все поробити.
А ти хіба не знаєш, що вона з твоїм татком то виробляла, тягалася замолоду? Ти ж ще не родила тоді. Люди мені таке переказували. То вона мені тут раз скажи.
Обійдеться.
А шурує до своєї сеструні Гольки.
Але ж, мамо, Голя ж цього року це є, царство небесне, забули сте сі, певні.
Не плети гармани, не забула всі, тому й кажу. В общем так, Маруся при пресі, то скажеш їй, нас нема, ми поїхали до Фрамполя, скажеш, до вуйни Катерини. А то хіба я маю розказувати, де будемо їхали? Не її псяче діло. Нас нема, скоро не буде, та й таке.
О, то чого ж то було мені мести та мити все? Добре, хоч після Барсіка не позакопувала то, що він накрутив під хатом.
І не треба. Відвяжи його, хай ходить по подвіру. А тільки що мені Марусі тут вам бракувало.